Життя занадто коротке, щоб бути нікчемним.
Brutto monatlich verdienen.
Зараз я постараюся продемонструвати вам ситуацію і поставлю питання, яке колись змінило моє життя і, сподіваюсь, змінить і ваше.
Sprechen wir über Geld verdienen. Wie können wir mehr Geld verdienen? Mehr Geld verdienen. Ich sage Ihnen die drei wichtigsten Die drei wichtigsten.
Коли я був банкрутом, мій фінансовий наставник говорив мені: «Шефер, скажи, що ти від мене хочеш?»
Ich war pleite. Ich spreche mit meinem Coach, der fragt mich, sagen Sie mal, Schäfer, was wollen Sie eigentlich von mir?
Я сказав: «Більше заробляти». «Більше – це недостатньо точно», сказав він і продовжив: «Шефер, скільки ви хочете заробляти в місяць через 3 роки?»
Ich möchte mehr verdienen. Sagt er, mehr ist nicht exakt genug. Ich stelle Ihnen jetzt eine Frage und die Frage gebe ich Ihnen wieder.
Я відповів: 10 тисяч. І він одразу ж показав мені на двері і сказав, що не збирається витрачати час на такі дрібні цілі.
Das war die Frage, die damals mein Leben verändert hat. Vielleicht werden Sie es auch sehen. Er hat mich gefragt, was in 3 Jahren, was möchten Sie brutto monatlich verdienen?
Я був в подиві, тому що я був банкрутом, і 10 тисяч для мене були великою сумою.
Ich habe gesagt, euer 10.000, das war für mich richtig viel Geld.
Наставник дав мені ще один шанс і сказав, щоб я зараз дуже добре подумав.
Sagte Schäfer, ich gebe Ihnen noch eine Chance. Habe ich ein bisschen nachgedacht, habe gesagt, 43.000.
На цей раз я назвав суму в 43 тисячі, тому що колись я чув, що хтось стільки заробляє.
Warum? Ich habe von einem gehört, dass 43.000.
Наставник відповів, що це абсолютно незрозуміле і непарне число, тому він запропонував 50 тисяч.
43.000, ungerade Zahl, sage ich ganz einfach, warum? 250.000.
Я подумав, та яка різниця, що перша, що друга сума малоймовірна.
50.000. Stellt das sich okay
Після цього погляд його став серйозним.
Sagt er, Herr Schäfer, jetzt wird es richtig ernst.
Він взяв ручку, листок паперу і почав писати.
Papier und Schäfer, ich verpflichte mich,
Я, Бодо Шефер, зобов'язуюсь через 3 роки заробляти 50 тисяч в місяць, і дав мені його на підпис.
3 Jahren 50.000
Моя рука почала неймовірно сильно трястись, і я сказав, що це занадто великі гроші для мене.
Meine Hand hat sich selbstständig. Ich habe gesagt, so viel Geld brauche ich nicht. Sagt er, viel erstmal.
Наставник сказав, що річ не в тому, щоб заробляти велику суму, річ в тому, щоб підняти самооцінку.
Dann kam ein persönlicher Glaubenssatz. Ich habe gesagt, ich glaube nicht, dass Geld
Головне, ким ти стаєш у процесі свого розвитку.
Er sagt,
Тоді я нічого не розумів і не ставився до цього серйозно.
das Wichtigste, was Sie im Hochwachsen werden.
Також він добавив: містер Шефер, життя занадто коротке, щоб бути нікчемним.
Welcher Mensch Sie in dem Prozess werden, dass Sie stark sind, dass Sie anderen helfen können, dass Sie eine wirkliche Persönlichkeit werden.
Життя занадто коротке, щоб бути нікчемним. Я прошу, запишіть собі ці слова, тому що ви не відразу їх зможете усвідомити. Я хочу, щоб ви сьогодні або завтра здійснили те ж саме.
Mir alles Dann hat er Er sagte,
Напишіть, скільки ви хочете заробляти в місяць через 3 роки.
das Leben ist zu kurz, um unbedeutend.
Як тільки ви це зробите, перед вами з'являться дві дороги.
Das Leben ist zu kurz, um unbedeutend.
До великого життя або до нікчемного.
Das mal demonstrieren.
Хочу вам дещо показати.
Sagen wir mal, das Glas hier, das sind Sie und ich.
Припустимо, цей келих ви або я. Цей келих – наша особистість.
Und dieser Kanne, das sind unsere Träume, unsere Wünsche, was wir gerne alles hätten.
Вода в цьому глечику – це всі наші мрії та бажання, які б ми хотіли мати.
Jetzt schauen Sie mal, was passiert, wenn ich versuche, die Träume in diese Persönlichkeit reinzubringen.
Погляньте, що буде, якщо я постараюсь всі мрії одним разом залити в цю особистість. Нічого не вийшло, тому що келих занадто малий, особистість недостатньо велика.
Die eine Möglichkeit, und das ist das, was leider die meisten Menschen wählen, die sagen, ich gucke auf das Glas, ich gucke, wie bin ich, was ist realistisch, was kann ich denn schaffen?
Існує другий варіант – дивитись не на себе, а на свої мрії. Уявіть свою найбільшу мрію і подумайте, ким вам необхідно стати, якою особистістю потрібно бути, щоб реалізувати цю мрію.
Und die zweite Möglichkeit, und die ist mir viel zu knapp, die zweite Möglichkeit ist, nach
Коли ми говоримо про заробіток, про можливості, нам потрібно дещо розуміти. Про гроші взагалі не йде мова, тому що вони являються результатом витрачених зусиль.
Stellen uns etwas wirklich Herrliches vor und überlegen dann, was für ein Mensch, was für ein Glas, was für eine Persönlichkeit muss ich werden, damit diese Träume da hineinkommen.
Мова про те, ким ви стаєте, якою особистістю ви являєтесь і що здобуваєте на шляху до своїх мрій. Ви дивитесь на власні мрії, які перетворюють вашу особистість.
Das sind die zwei Möglichkeiten, die wir haben. Das ist etwas ganz, ganz anderes.
І повірте, це щось цілковито інше. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобались поради Бодо Шефера і ви з неймовірною відкритістю додивились це відео до кінця, то не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!